Ви, напевне, пам'ятаєте, малята, що все живе на землі не може існувати без води. Рослини, тварини, люди – все потребує води. Сьогодні ми проведемо з вами маленький експеримент. Візьмемо листочок пекінської капусти і зануримо його в воду, яку я зафарбувала в помаранчевий колір. А потім поглянемо, що через день станеться з цим листочком. І от через день ми бачимо, що зафарбована вода піднялась вгору, і листя капусти стали помаранчевими. І це ще раз довело, що все живе потребує води. І показало, як вода проникає в рослинні клітини і живить собою квіти у вазі чи рослини через коріння.